Серія Crysis є відомою серед більшої частини геймерів, і відома вона у першу чергу не завдяки своєму сюжету, сеттингу, геймплею, ні. Всі знають цю серію як доволі таки непоганий бенчмарк ПК заліза. Саме Crysis 1, 2 та 3 клали на лопатки тогочасне топове ПК залізо.
This is fine.
При цьому маючи дійсно топову графіку. І попри те, що серія мала великий успіх, ми не бачили продовження вже більше 10 років, отримуючи за весь цей час тільки якісь непідтверджені чутки та один тизер. Чи є у серії Crysis шанс, чи все-таки Electronic Arts її остаточно вбила?
Мужики, он же мертв.
Он не мертвый.
У цьому відео і спробую розібратися. З вас вподобайка під.
Піська.
А я починаю. Після розробки рушія CryEngine та релізу першого Far Cry у 2004 році, у 2007 році студія випустила першу частину своєї, вже можна сказати, культової серії, а саме Crysis, ексклюзивно для ПК на оновленому рушії CryEngine 2. А у 2011 році гра вийшла на Xbox 360 та PlayStation 3. Цікава взагалі річ з назвою цієї гри, так як слово Crysis в англійській мові не існує, проте воно асоціюється і посилається до іншого слова Crisis. Чому не державно? Тобто кризис. Це була така собі ідея від команди. Перше слово Cry детально розкриває ідею та атмосферу серії Crysis. Друге, це є таким собі брендингом: CryEngine, Crysis, Far Cry і так далі. Події Crysis розвиваються у вигаданому майбутньому слеш минулому у 2020 році, коли на острові біля узбережжя Китаю був виявлений древній інопланетний космічний корабель. Сили Північної Кореї під приводом генерала Кхона захоплюють острови Лінгшан, а команда американських археологів разом із доктором Розенталем надсилають сигнал лиха і повідомляють, що знайшли щось, що може змінити світ. Команда Хижак висаджується на острів з метою порятунку заручників і вивчення знайденої ними інформації. До команди входять такі персонажі, як Номад, Псих, Ацтек, Шут і командир Пророк. Усі вони одягнені в нанокостюми. Нанокостюм — це вигадане технічне пристосування, силовий екзоскелет, який під час роботи використовує нанотехнології. Основна особливість нанокостюма — це його режими роботи, які дають людині-користувачеві нові можливості і збільшують наявні. У нанокостюмі присутні чотири режими. Одночасно може бути вімкнений тільки один режим, тобто неможливо використовувати два і більше режимів одночасно. Перша згадка про розробку Crysis датується 23 липня 2004 року, коли між Electronic Arts і Crytek було підписано угоду про співпрацю, а також про те, що Electronic Arts буде видавцем нового, тоді ще не анонсованого франчайзу від Crytek. 23 січня 2006 року Crytek анонсувала Crysis. Разом з анонсом стали відомі основа сюжету, характерні геймплейні особливості гри, включно з нанокостюмом, інформація про мультиплеєр, технологічні особливості та плановані системні вимоги гри. 23 травня 2006 року гра Crysis була продемонстрована на виставці E3 2006, де завоювала безліч нагород і призів. 1 серпня 2007 року Crysis демонструвався на виставці E3 2007, де від ігрових критиків йому було присуджено нагороду «Найкраща ПК-гра». Після E3 Electronic Arts оголосили точну дату виходу гри. Це 16 листопада 2007 року. Цікавий факт, що ще на ранньому етапі розробки гри, коли ще не був готовий ні рушій, ні ігровий контент, Crytek запросила в Electronic Arts візуальний концептуальний бенчмарк, який би демонстрував гру і показував її особливості та можливості. Сам бенчмарк був створений компанією Blur Studio, і готове відео, яке задовольняло вимоги Crytek, отримало назву CoreX і поширювалося на бонусному диску, що увійшов до складу колекційного видання гри. Бюджет Crysis становив 15 мільйонів євро, і гра продалася дуже і дуже добре. Менше ніж за рік гра продалася тиражем 1,5 мільйонів копій, що помножити на 60 доларів, і виходить доволі непогана сума. І це тільки на ПК, а коли гра вийшла у 2011 році на консолях, то ви можете множити цю цифру принаймні в два рази, через те, що на консолях аудиторія більш платіжеспроможна. І це був фінансовий успіх, не менше. Crysis розвиває основні ідеї геймплею минулої гри Crytek, це Far Cry 1. Дія так само відбувається в джунглях, і гравець може вирішити кожне поставлене завдання різними способами. У Crysis з'явилась можливість модифікувати зброю, змінюючи її для більшої ефективності бою в різних умовах. На зброю можна поставити оптичні приціли, підствольні гранатомети, глушники, тактичні ліхтарі та інші модифікації, які найбільше підходять під ситуацію. Сюжет у Crysis повністю лінійний, хоча на більшості рівнів є додаткові місії та цілі, які не обов'язкові для виконання. Штучний інтелект ворогів тут зроблено у рази краще, ніж у Far Cry 1. Ворожі солдати постійно виконують тактичні маневри, працюють у команді, ховаються і влаштовують засідки на місцевості. Гравцеві доступне стандартне різноманіття зброї, притаманне більшості тогочасних шутерів, як звичайне озброєння, пістолети, гвинтівки, дробовик та інші, так і науково-фантастичне, наприклад, гвинтівка Гауса. У Crysis присутній великий вибір транспортних засобів: наземні, морські та повітряні. Також, окрім сюжетного режиму, у грі був доступний мультиплеєр, який був дуже типовим навіть для того часу. Стандартні режими, наприклад, Instant Action, по-простому це Deathmatch, та Power Struggle, у якому треба зруйнувати штаб суперника, і який був заміною стандартному захопленню прапора. На одній карті вміщувалося 32 людини, і цих самих мап було 4 для Deathmatch та 5 для Power Struggle. Для свого часу це було дуже і дуже стандартно, але я, як Звичайний гравець без понтів застав тільки сюжетний режим. Також, що дуже цікаво, Crysis містив у собі редактор рівнів Sandbox 2. Розумію, у вас зараз буде питання. Перше, що за нафіг Sandbox? І друге, якщо є Sandbox 2, то де 1? Sandbox – це редактор рівнів, у якому гравець, маючи вже готові асети, звуки та рівні, міг створити щось своє. Перше він з'явився у Far Cry 1, про що я забувся розказати у тому своєму відео. А ось CryEngine 2 вийшла друга версія цього приколу. Підтримується створення як однокористувацьких, так і багатокористувацьких карт. І самі ж Crytek також використовували Sandbox 2 під час створення гри. Це чимось схоже на редактор з Warcraft, але не такий глибокий. Звичайно, графон. Він був дуже і дуже гарним, через що оптимізація змушувала плакати тогочасні системи та їх власників. Та й всю серію буде спіткати ця доля. Гарна картинка, яка буде топовою на свій час, але дуже погано оптимізована. У якійсь мірі Crysis 1 був проривом для індустрії та надавав унікальний experience для гравців у такому звичному для всіх жанрі, як стрілялка. І критики тут зі мною згодні. Гра отримала дуже гарні оцінки, і єдиним мінусом гри назвали тільки одне – це погану оптимізацію. Для гри ще й був ремастер, де ще більше підтягнули графіку, додали підтримку сучасних технологій, моніторів, портанули на актуальні і не дуже консолі. Тому якщо хочете переказ сюжету від мене, то збирайте 2000 лайків, щоб я зрозумів, що вам це цікаво. Опа, а зараз саме час нагадати про спонсорство мого каналу. По-перше, це зовсім недорого. Від 10 гривень на YouTube та Donatello і від 1 долару на Patreon та BuyMeACoffee. По-друге, для вас, окрім раннього доступу до нових відео, що вже непогано, буде відкрито багато-багато ексклюзивного контенту, який публічно ніколи не вийде. По-третє, хоч це, як може здаватися, і невелика сума, але завдяки сумісній допомозі всіх моїх спонсорів, тобто вас, окрім того, що канал може існувати, так контент ще й розвивається, купується нове обладнання, ігри для відео, техніка і так далі. З тебе підтримка, з мене контент. Оформлюй спонсорство на одній з цих платформ. Дякую, що залишаєтеся зі мною. У 2008 році виходить DLC до Crysis 1 під назвою Crysis Warhead. Дії тут відбуваються між главами «Наступ» і «Підйом» оригінальної гри. Щоб не спойлерити, я не буду вам казати, що там відбувалося. А головним героєм є сержант Майкл Сайкс. Ні, не той Сайкс, що принесе мені горизонт, а той Сайкс, який відомий нам під прізвищем Псих. Відрізнялася вона від оригінальної Crysis тим, що у неї більше катсцен, інший головний герой, рушій CryEngine 2 був більше оптимізований і розширений, більше зброї, кастомізації, машин, окремий новий мультиплеєр, це Crysis Wars, заставки від третьої особи, змінено деякі моделі зброї і так далі. Якщо я згадав за Crysis Wars, то треба пояснити. Це окремий від основного мультиплеєр, і Crysis Wars є розвитком і поліпшенням мультиплеєрного режиму з Crysis 1. І по факту все це DLC – це Crysis 1 на максималках. Більше мап, зброї, режимів, покращена оптимізація, баланс, покращений старий контент. Warhead та Wars, які були разом у комплекті, були дуже потужним доповненням, яке варто пройти та пограти всім Тим, кому сподобався оригінальний Crysis. Якщо ж говорити про ігрожурів, то деякі дійсно лопату лайна навернули.
За 50 гривен. Лопату говна схавал, Саш. Ну.
Типу, я нічого не маю проти, але майже кожен критик мав на меті засрати це DLC виразами по типу: "Ну, змін вже не так і багато, можна було чогось і більше додати" і так далі. Подібні формулювання я не вважаю доречним стосовно Warhead. Це хороше DLC для хорошої гри. У червні 2009 року перед виставкою E3 2009 було анонсовано продовження Crysis 1 під назвою Crysis 2. І вийшла гра у березні 2011 року. І реліз відбувся на всіх актуальних тогочасних платформах. І реалізована гра була на CryEngine 3, як, до речі, і консольні версії Crysis 1. Взагалі про продовження серії було відомо ще у 2007 році, бо серія планувалася як трилогія, і перша частина заявлялася як перша частина трилогії. Проте хто знає, що було б, якби перша частина не мала фінансового успіху. Дія Crysis 2 розгортається 23 серпня 2023 року, через 3 роки після подій першої частини на острові Лінгшан. Конфлікт США і Північної Кореї не став центровим у глобальному сюжеті. По факту, в першій частині розробники конкретно так експериментували з тим, про що вони хочуть далі вести цей сюжет. По сюжету у Нью-Йорку вибухнув невідомий вірус інопланетного походження, і приватна військова компанія Cell, підконтрольна корпорації Hargreave Rush і дочірній її компанії Crynet, що створила нанокостюм, намагається зберегти порядок. Головним героєм тут виступає Алькатрас. Ні, не цей. Всю гру, окрім фіналу, він мовчить, його зовнішність нам невідома, а без костюма він просто помре, бо отримав велику кількість смертельних поранень. І якщо б не пророк, інший крутий чел, який застрелився на початку гри, то герой помер би. Геймплей трохи так змінився порівняно з першою частиною. Геймплей Crysis став більш лінійним через особливості нової локації. Звичайні джунглі замінили кам'яні джунглі, і робити їх такими самими відкритими, як в минулій частині, було просто марною працею. І до того ж дуже важкою. У Crysis 2 хоч і можна пройти будь-який рівень різними способами, але він став більше схожий на коридорний шутер, а не на пісочницю. Однак у грі безліч елементів екшену. Нанокостюм було оновлено до версії 2.0, і у нанокостюмі 2.0 присутня система зворотнього адаптивного біологічного зв'язку та покращений штучний інтелект, що доводить контакт з оператором до симбіозу. Ні, ну ти можеш нормально розповісти, з Вікіпедії всі читати можуть, а ти візьми і зроби так, як я хочу. І це найскладніша бойова система зі створених у серії. Час роботи режимів обмежений запасом енергії, який перезаряджається тільки під час вимкнення всіх режимів. У нанокостюму були такі режими, як міць, захист, невидимість, а також нановізор. З трупів прибульців можна також витягнути нанокаталізатори для удосконалення самого костюму. Цікавий факт: у місії "Вірність або смерть" персонаж Джейкоб Харгрів розповідає гравцю про те, що нанокостюм 2.0 коштує 1 трильйон доларів.
Це ж скільки яблук сорта чемпіон можна було купити за ціну цього костюму. Мультиплеєр. Принцип мережевої гри побудований на сутичці між силами корпусу морської піхоти США і приватної військової компанії СЕЛ. У кожної команди різні нанокостюми, модулів багато і у кожного є по три рівні розвитку. Порівняно з першою частиною, мережевий режим другої частини вирізняється високою інтенсивністю. Більшість карт є частково вирізними локаціями з одиночної гри, також з одиночної гри у мультиплеєрі доступна вся зброя, модулі нанокостюма, поліпшення, а ще також у мультиплеєрі є жетони та іспити. Максимальний рівень розвитку це 50-й, однак у цьому розвиток не закінчується і у гри є популярна для того часу система престижу, як у колоді. І у мультиплеєрі доступні такі режими: миттєва сутичка, командна миттєва сутичка, місце падіння, штурм, захоплення ретрансляторів і викрадення. До гри також вийшло два невеликих доповнення. Це і Перше доповнення вийшло у травні 2011 року і містило у собі 4 мультиплеєрні карти для всіх режимів.
Retaliation, decimation.
Друге ж доповнення вийшло 14 червня 2011 року, і воно у собі містить два нові види зброї і 5 мультиплеєрних карт для всіх режимів. При бюджеті близько 50 мільйонів доларів, приблизно ця сума фігурувала у більшості джерелах, на момент літа 2011 року гра продалася тиражем 3 мільйона копій. Вона була виконана дуже якісно, і як мені, звичайним гравцям, так і пресі, ця гра дуже сподобалася. Оцінки високі, відгуки тільки позитивні. Розробникам дійсно вдалося перевершити себе та успіх першої частини. І у скорому часі нас чекала Crysis 3. Розробка нової частини Crysis почалася у лютому 2011 року, за 2 місяці до виходу Crysis 2. У квітні 2012 року було анонсовано продовження під назвою Crysis 3, і вийшла гра у лютому 2013 року. А у 2021 році вийшов ремастер гри. Так, у Crysis 3 є ремастер. Crysis 3 продовжує сюжетну лінію пророка. Так, саме того пророка, що застрелився у минулій частині. Спойлерити я не хочу у цьому відео, але все-таки, якщо зберете 2000 лайків, то можете розраховувати на пояснення за сюжет Crysis. Дія розгортається у 2047 році у Нью-Йорку, і після подій другої частини минуло 24 роки. Місто накрило спеціальним нанокуполом, який розбили на 7 районів, так звані 7 чудес, і місто перетворилося на джунглі. Під куполом знаходиться карантинна зона, яка населена залишками сил прибульців. Водночас зону патрулюють співробітники СЕЛ, які вивчають діяльність цефів, а також їм протидіють повстанці Купола Свободи. А пророк, сповнений помстою, хоче покінчити і з цефами, і з бійцями СЕЛ. Під час гри використовується ще більш модифікований порівняно з минулими іграми серії нанокостюм і зброя відповідно 2047 року. По геймплею Crytek прагнула об'єднати в ігровому процесі Crysis 3 найкращі елементи перших двох частин. Саме тому дія все ще відбувається у Нью-Йорку, частина якого, однак, перетворилася на джунглі, а самі рівні у сюжеті стали Більш нелінійними, ніж у другій частині. У нанокостюм додано дві нові можливості: злом техніки на відстані та можливість використовувати інопланетну зброю. Оператор нанокостюма має змогу активувати один із двох спеціальних режимів: захист та маскування, тоді як режим потужності, який поєднував силу та швидкість, став базовим і його тепер не треба активувати. Підтримується можливість модернізації нанокостюма. І з найцікавішого у грі це лук. Механіка луку в іграх — це щось дійсно унікальне. Згадайте, чи багато ви знаєте ігор, де лук є центровою зброєю. У мене тільки декілька виникає у голові, і всі вони дуже і дуже непогані. У Crysis 3 його також реалізовано класно. З ним хочеться бігати, і виглядає він нормально. Зі змін у мультиплеєрі. Новий режим мультиплеєра — це Hunter Mode. У ньому беруть участь 16 гравців, і суть полягає в протиборстві мисливців, озброєних луками та одягнених у нанокостюми, з людьми, які не мають нанокостюмів, але мають різну зброю та датчики, що допомагають у відстеженні та виявленні мисливців. Ще для мультиплеєра вийшло DLC The Lost Island, де додали 4 мапи, нові режими, карти і зброю. Дія доповнення відбувається на маленькому філіппінському острові за 200 миль від Лінгшана, де були виявлені сліди прибульців. Група вирушила туди, щоб знищити якийсь позаземний об'єкт, перш ніж до нього дістанеться елітний загін СЕЛ. При бюджеті 74 мільйона доларів гра зробила... А скільки вона заробила? У дебютний місяць за перші 12 днів було продано 205 тисяч копій. Гра, як і Dead Space 3, інша гра, яка видавалася Electronic Arts, не виправдала очікувань компанії стосовно продажів. І генеральний директор Crytek навіть заявив, що це був провал. Хоч і на момент кінця 2020 року серія Crysis продалася тиражем 18 мільйонів копій, а найбільш продаваною частиною стала ця сама Crysis 3, яка окремо від серії продалася тиражем 9,7 мільйонів копій. Electronic Arts у 2013 році. Ви продали не мільярд копій нової гри? Ви що, зовсім охуїли там? Electronic Arts у 2024 році. У нашу гру, з якою ми обісралися у 2021 році, ще хтось грає? Давайте 7 сезонів підтримки і Зампеллу мені покличте з американського офісу. Нам треба поговорити про продовження цієї серії. А що ж там по критикам? Графіку та загальний візуал гри похвалили. На той час це був справжній Next Gen. Геймплей, музика, все хвалили. Але от через сюжет цієї частини грі дісталися не найкращі бали у серії. Гру критикували за банальний і нецікавий сюжет, відсутність розвитку персонажів і за те, що за ними не цікаво спостерігати. Ще й сам сюжет доволі короткий, 6 годин. Сюжетні повороти банальні, він сам дуже незграбний, проте фінал трилогії шикарний та логічний. І це були слова критиків. Зі своєї сторони скажу, що мене все як у малому віці, так і зараз влаштовує. Хоча так, 6 годин це дійсно мало. Та й особисто для мене третій Crysis є Найкращою частиною трилогії. Ти заєбав зі своєю думкою. А що ж там по Crysis 4? Ой, та нічого, бл. 26 січня 2022 року Crytek випустила тизер нової частини із серії Crysis, Crysis 4, і повідомляється, що гра знаходиться на ранній стадії розробки. І тут головне питання: чи треба серії взагалі продовження? Звичайно, якщо для гри напишуть гарний сюжет, який не буде продовженням заради продовження, розкажуть гарну історію з цікавим геймплеєм та мультиплеєром, я згоден. Проте, чи потягнуть це розробники, це вже інше питання. Студія вже не та, що була раніше, хоч я і думаю, що ті самі Electronic Arts дуже зацікавлені у продовженні та фінансовому успіху потенційної четвірки. Грошей багато не буває. Але якщо зроблять щось таке, що зробили з ребутом Saints Row, то це буде ГГ як для студії, так і для франшизи. Проте я б не відмовився від гарного продовження або якісного ребуту, як це зробили з четвертою частиною God of War, проте час покаже. Також варто ще згадати про додатковий контент по серії. Із новел це Crysis Legion, автором якого виступив Пітер Уотс, і вона вийшла у 2011 році. Legion – це новелізація сценарію Crysis 2, де автор змістив акцент на Алькатраса, розповідаючи більше про нього. Бо у грі він був доволі мовчазним і типовим для тодішніх шутерів. Тобто, якщо ви хочете більше дізнатися про головного героя другої частини, біжіть читати цей роман Crysis Escalation. Це роман-зв'язка від Гевіна Сміта, який поєднує події Crysis 2 та Crysis 3. Там розповідається про саму долю Алькатраса, як пророк вижив і так далі. Була настільна гра Crysis Analog Edition. Ну як була, скоріше пішла на, бо так і не вийшло через низький попит та недостатню підтримку на Kickstarter. А жалко, могло вийти щось дійсно цікаве, хоча мені настільні ігри не дуже цікаві. Також для фанатів ще випускали комікси. Загалом вийшло 6 коміксів, і створені вони були для того, щоб закрити сюжетну дірку між першою та другою Crysis. Історія там зосереджена на нашій команді з першої частини, краще розкриває персонажів та розкриває їх долі. Особливу увагу в коміксі приділили пророку. Говорячи про серію Crysis, вона дуже важлива для індустрії. Розробники створили цікавий всесвіт, дуже цікавий шутер для свого покоління. І особисто для мене це одна з найулюбленіших серій ігор. І так, я розумію, у вас зараз буде таке собі питання. Так а чому відео називається "Від успіху до провалу", коли провалу як такого і не було? Та я хуй його знає.